Я посіяв 1 травня, то по ходу я вже маю десь до 1 вересня вже мати сухий. А ми буває ще 1 жовтня молотим, і тоді виникають різні питання. Ринок диктує нам, да, певні умови. Заходить новий гібрид під Clearfield Plus технологію, високолеїновий соняшник. Наш гібрид зайняв із 88 гібридів в лінійці, зайняв друге місце по врожайності і друге місце по вмісту олії. Доброго дня, шановні друзі. 2 травня у нас проводився посів соняшника демо, також 100% MAS. На даному полігоні висіяно 12 гібридів, з яких також 4 гібриди нових соняшника, які зайшли, ось недавно нам досилали. Хочу сказати в двох словах в цілому, що на сьогоднішній день ринок диктує нам, да, певні умови, і ми маємо догонити його, можливо так сказати. Тому ми сьогодні вводимо в портфоліо, випробовуємо вірніше, да, нові гібриди під технологію «Експрес». Це два гібриди в нас. Також в нас в цьому році заходить новий гібрид під Clearfield Plus технологію, високолеїновий соняшник, якого також потребує ринок на сьогодні. Також у нас в минулому році зайшов новий гібрид MAS 98K, який зробив, можна сказати, ну не фурор на ринку, да, але зарекомендував себе як потужний гібрид з високою врожайністю та високим вмістом олії. MAS 98K – це звичайний лінолевий гібрид під традиційну технологію, середньостиглий, 115 днів. Зразу хочу акцентувати вашу увагу на 115 днів, щоб ніхто не, як би каже, не думав, що 115 днів – це календарні. Запам'ятайте одну річ. День для соняшника – це має бути не менше 13 годин, температура вночі має не опускатись не менше 12 градусів. І цілий день має бути сонячний день, тому що це культура сонця, да, яка от тоді рахується день. Бо зазвичай виникають питання. Я посіяв 1 травня, то по ходу я вже маю десь до 1 вересня вже мати сухий. А ми буває ще 1 жовтня молотим, і тоді виникають різні питання. Да, це один такий нюанс, щоб у вас не виникало питання, що таке ми кажемо там 110 днів, 105, 115. Слідуючий аспект по даному гібриду. В минулому році компанія, такий, ви знаєте, всі агрохолдинг як «Епіцентр», закладав досліди, і наш гібрид зайняв із 88 гібридів в лінійці, зайняв Друге місце по врожайності і друге місце по вмісту олії. Да? Це, я думаю, про щось вам має говорити. І це вміст олії проводили не ми, щоб там людей склалася якась думка, що, можливо, ми щось дописали. Це вони нам надали інформацію. Да? Тому зайшов новий потужний гібрид, який ви маєте всі спробувати. Ще одна новинка, яка з'явилася в нашому портфоліо, це MAS 804.G, новий гібрид семирасовий, під традиційну технологію, лінолевий. <clears throat> Чим він цікавий? Да? Якщо раніше Вінниччина, це ми скептично дивилися на вовчок, да? Є така проблема вже в нас в Україні, яка пів України заполонила. Тому вже Вінниччина також розглядає південні райони, розглядає гібриди семирасові і не нижче. Да, тому цей гібрид в минулому році також показав хороші результати по врожайності. Ми зазвичай у нас є якийсь такий стереотип, да, якщо це семирасовий, значить він має там трошки нижчу врожайність, або там, да, то цей гібрид показав досить високий рівень. Ми молотили його в різних районах, да, від 41, здається, до 45 центнер. Тому я думаю, це рівень врожайності минулого року по районах, і даний гібрид відповідає тому, що сьогодні запитує ринок.